40 гривень, а повна вартість десь 2000 гривень. Хто би хотів скористатися, то рахуйте, зараз вийде там 840 гривень чи скільки.
Питають, де наш магазин.
Наш магазин, у нас є два магазини. Один у місті Львів, вулиця Манастирського, 2А. Ми працюємо за готівку, по перерахунку, даємо чеки фіскальні, тому не переживайте. Всі дівчатка офіційно оформлені. У нас є, працює він зараз без вихідних, з понеділка по п'ятницю з 10 до 7.
Сьомої.
А субота, неділя, ми зараз будемо до грудня працювати з 10 до 5. Місто Львів, вулиця Манастирського, 2А. Це за Іскрою.
І ми.
І другий магазин в Зимній Воді. Саме ми знаходимося в Зимній Воді. Вулиця, якщо їхати навігатором, краще Гоголя 1. Але не краще набрати у Львові, де знаходиться магазин RoNi, і вам ще Google розкаже, де працюють самі кльові дівчата, розумієте? Дівчата, де самі кльові товари, і взагалі завжди кожного тижня по 2-3 поставки отакесних товарів. Давайте, не забудьте поширити і написати промокод осінь.
Покажи адвент.
Адвенти, так.
Такі солодесенькі.
Солодесенькі адвенти, вони були на знижці, правда? Через то ми їх взяли.
150 гривень, так?
150 гривень. Коротше, що таке адвент? Ще раз вам кажу, тут є 24 шоколадки. Вони, тут шоколадки, бо десь там вони бувають різні абсолютно.
Фігурки там такі.
Такі фігурки шоколадні і кожен день по одному цукерочку.
Ага, попробуй втримати.
<laughs> 150 гривень, 24 цукерочка.
По одному.
Ми взяли такий нейтральний принт, щоб це було і для хлопчиків, і для дівчаток. На сихі вже все передаю. Кокосове печиво я розказувала, то розказувала.
Подушка, подушка.
Подушечка.
Подушечки. Оці.
Вони такі м'ягонькі.
Угу. Вони такі м'ягенькі, такі класні.
Попробуй.
Що я вам хочу сказати? Ми тих подушок мали до холєри ясної, ні? Ми їх стільки мали, що просто капець.
Оце просто.
Мені не подобалися подушки від IKEA, бо вони мали наповнення, отаке шаруділо, пам'ятаєш?
Воно шаруділо, так.
І ти, коротше, спиш, повертаєш голову, воно як
Воно ж.
А це піна, це
а це
То щоб ти не спала.
дуже.
з меморі. І меморі таке хороше. Також мені дуже подобається, що є закльопочка, тобто воно не злітає. Ти вдягнув, і воно не
На рюкзак можна зачіпати.
На рюкзак, на валізу.
зачепити, та, але воно і не злітає, бо так, знаєш, тікає подушка. Отже, дуже зручна і, до речі, подарок як дитині, то ще й корисний, знаєш, будемо так казати. Хто не має, обов'язково собі придбайте.
А ще другу ще покажи. Там теж таке класно.
То така дитяча, чекай, вартість.
Там наклеєно.
465.
465 гривень. До речі, тих подушок ми можемо замовити скільки хочете і ще й різних. То взагалі нема проблем.
Вау.
Термін доставки там до тижня часу, тому гляньте, яка стильна вообще.
Дивись, яка вона класна.
Просто стильняча.
А подивись його.
От, а тут закривається ось так.
То взагалі шия не буде боліти. Покажи.
Ну, тобто, бачиш, по-іншому.
Угу. Ще регулюється ширина, ти бачиш?
Ну, це доросла.
Ага.
Клас.
А, тобто ти собі сильніше.
Знімай, бо зараз ще схочеш десь поїхати.
Та я, чуєш, я недавно думала, знаєш, а потім думаю, та я ж тільки приїхала.
Ну, то я кажу, знімай, бо зараз хочеш десь їхати.
Так, поїхали далі. Далі я вам зараз покажу такий товар. Яка то година, що ми вже вписувалися?
Сьома.
Вже сьома, давайте ще 5 хвилин і закінчуємо. Хочу вам показати ось таку просто клювезний подарок для всіх, хто багато сидить в кріслі і працює.
Мені.
Це килимок з підігрівом на крісло. Тобто ви собі, мало того, що він так сам по собі дуже теплий, навіть і без того.
Чому заснути можна?
Ну, <laughs> а для бухгалтерів дуже класно, знаєш.
Ще подушку.
Особливо, хто мерзне. Знаєш, от є таке, ну, робота, десь там сифонить, знаєш, от у нас в епіцентрі було, як я працювала в будівельному відділі, там ті двері вічно відкривалися, сидів там такий, о, знаєш, зуб на зуб не попадає, тобі працювати треба. Коротше, класна штука. Сів, коротше, не стаєш. Балдієш, всім холодно, ти такий, знаєш, самий гарячий сидиш, класний. Коротше, теж брали на знижці 1750 гривень.
А зараз взагалі шикарна ціна на неї буде.
Останні дві штуки.
Та з промокодом осінь до неділі часу.
Тому що промокод
Так, приїхали ось ці штуки. Вони по 150 гривень. Хто замовляв пості, знає їхню ціну, тому мовчу. Але ваш є промокод. Тобто ви взагалі примножуєте промокод до промокод і вийде ай-яй-яй, як дешево. 150 гривень, якщо не коментували пост. Так, бачу, у нас є ще ось така прекрасна штучка. 1410 гривень. Тут, крім того, що є LED-підсвіточка, ще є дорожня косметичка. Для дівчат офігенний подарунок. До речі, хочу вам сказати, що у нас того всього дуже багато. Також хотіла вам показати різні блендери. От мене, наприклад, питають, в чому різниця в тих блендерах? Я не хочу дуже довго зараз розказувати, бо тому
Бажай.
що воно займе багато часу. Але різниця є у потужності. Якщо ви хочете час від часу збити там дитині бананчик і більше нічого ви від нього не вимагаєте, вам достатньо оцього за 396 гривень, вроді, 395 гривень.
5.
Якщо ви хочете щось потужніше, м'ясо збивати і так далі, мати ось таку штучку, вінчик, такий багато в одному, це є
600.
600.
1600 гривень. І тут у нас, бачите, 4 в одному і 1000 Вт. І є простіший, який буде ту саму функцію виконувати, але менше ватт, розумієте? Сама потужність. Що означає потужність? Швидкість. Вартість 1050 гривень. Ну і плюс у вас промокод до неділі часу. Далі завершу я зараз нашу... Ще я більше нічого не хотіла. А, хотіла ще розказати ще одне. Одне розказую і все. Гляньте, у нас є ось така новинка. Той килимок, вони є трошки різних принтів, але показую вам зараз саме цей. Він 170 гривень. Класно класти на пральну машинку, щоб вона не нищилась, коли ти там складаєш. Можна і на підлогу у ванні. Бачите, він такий
Щоб як виходиш з ванни, не послизнувся.
Впитує, впитує.
промокає цей, а тут дуже-дуже класна гумка. Вартість смішна, 170 гривень. Тепер, дівчата, є трошки з нами людей чи ні?
Є.
Добре.
Ага.
Хочу вам сказати одну новину, і ви мусите її поширити. Я завтра знімлю Reels. Від завтра на невеличкий термін тільки крісла Міла буде мати безкоштовну доставку і також буде мати кешбек 100 гривень на кожне крісло. Ця акція буде діяти від 4 штук. Тобто від 4 штук у вас безкоштовна доставка плюс кешбек на закупи у RoNi на товари в наявності. Плюс крісло це буде коштувати 1550 гривень, так як коштувало. Значить, мінус кешбек це 1450, мінус знижка на доставка. Це взагалі воно по 1300 виходить. Тому це дуже-дуже вигідна пропозиція. Завтра вам знімлю Reels. Це треба було сьогодні зробити, поки я в платі. Ну, що я завтра в ньому теж піду.
Завтра знову їдеш.
Чуєш, я його побрею сьогодні <laughs> і піду. Все, я була рада вас бачити. Отже, для того, щоб отримати промокод на знижку, ви скидаєте скріни, що ви хочете замовити. У нас кожен день в сторіс, там, де Ніна Будзинська, кожен день є завжди багато різних цих історій, нових цих, як то, сторіси. Є багато такі, що є збережені. Що ви хочете придбати, робите скрін, кидаєте мені, робите поширення цього ефіру і пишете промокод осінь. Без тих слів ніякої знижки не буде, щоб не було нюансів. Щоб не вийшло так, що ви купили-купили, пішли додому, а потім там не було знижки. Дівчинка не повинна знати, чи ви поширили ефір, чи ні. Ви маєте про це сказати самостійно. Все, всіх обняла, отак сильно, сильно, сильно. Дякую, хто з нами. Є якісь у вас питання, чекаю вас в Дірект, месенджер, в описі. Поставлю свій номер телефону. Тут завжди дівчатка в робочий час будуть відповідати. Все, бережіть себе, обняла цям.